Втечі, змова, стрілянина і штучний інтелект, який хоче просто подивитися серіали. І це найкращий герой, якого ви зустрічали. Хаюшки, я прочитала перші чотири частини циклу «Щоденники вбивцебота» Марти Веллс. І це була любов з першого саркастичного коментаря. Жанр – наукова фантастика з елементами трилера, космічної пригоди і соціальної сатири. А також це історія про ідентичність, свободу вибору і серіали. Ми стежимо за вбивцеботом, бойовим андроїдом з гібридною свідомістю, який раптово отримує свободу, але не знає, що з нею робити. Замість винищення людства він просто хотів спокійно дивитися улюблений серіал, але навколо нього корпорація, змова, небезпечні планети і ціла купа людей, які щось від нього постійно хочуть. Це ніби читаєш бойовик, де головний герой щосекунда все піддає під сумнівом себе, людей, сенс та правила гри. Ну і ще постійно жартує дуже саркастично. А ще це чудова антиутопія з сучасним серцем. Тут легко зчитуються страхи про корпорацію, про контроль, самотність і що значить бути живим. І так, п'ята книжка вже на передзамовленні, вже не можу її дочекатися. Смачного вам читання!